Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні я в дорозі до Варшави, тому буду записувати нове відео. І в мене попереднє відео на рахунок того, чому ми живемо в Польщі, набрало, якщо не помиляюсь, більше 40 тисяч переглядів. Тому сьогодні я хотів би ще раз поговорити на рахунок того, чому ми зробили такий вибір, ну скільки років назад? 12 років тому. Тому підписуйтесь на YouTube канал, буде цікаво, буде багато роздумів. У мене немає заготовленого тексту, що я повинен розказувати, там, як, наприклад, по картах цукор і так далі, щоб вам дати корисну інформацію. Але хочу поділитися власною думкою, тому що, як-не-як, живу більше 12 років в Польщі, і це також про щось свідчить. Надіюся, що відео буде стабільним, і не буде нічого рухатись. І давайте почнемо. Отже, мені зараз 29 років. Я переїхав до Польщі, коли мені не було ще повноліття, у 17 років. І я вирішив, що буду жити саме тут. Скажу вам так, моя перша поїздка взагалі за кордон була саме до Польщі у 17 років. Я ніде не був за кордоном до повноліття. Все, де ми були в Україні, так, це, напевно, Київ, Одеса, Бердянськ, і ми також встигли відпочити по Криму. Надіюся, що ми ще також туди повернемось і туди поїдемо. Але за кордон, ну, можливо, такі були часи, можливо, у нас також не було достатньо коштів в сім'ї. Мені вийшло поїхати лише у повноліття. Чекайте, бо щось дуже нестабільно мені виглядає ця сторона, ну нічого. І так, напевно, географічно склалося, що перша країна, куди ви можете поїхати за кордон, це Польща, так? Тому що вона близько, ви можете сісти вечором на автобус і приїхати до Варшави уже наступного дня зранку. І тому моє перше місце, куди я поїхав, це була Варшава. Я туди їхав на навчання, взагалі я мав вчитися у прикордонних військах. Не знаю, напевно, добре, що так склалося, чи не добре, судіть самі. Але я вирішив поїхати саме за кордон. В ті часи я мав поступити в Хмельницьк, нам сказали, що за поступлення потрібно заплатити там більше 5 тисяч доларів. І ну, нам тоді не було, нас не було стати на те, щоб, по-перше, це заплатити, а по-друге, я сам не розумів, чи я хочу цього, чи я хочу вже на самому початку за навчання платити гроші і не усвідомлюючи того, чи я буду працювати в цьому напрямку. Тому ми відмовили це, і це було, напевно, правильне рішення, тому що, приїхавши до Польщі, в мене є польське походження, я подався на карту сталого побиту на підставі саме польського походження. Тоді ще не було знано там карти поляка, як зараз, що можна всюди подаватись і так далі. І я здавав іспит на карту сталого побиту більше години часу, проходив прослуховування. Тоді ще будь-які документи підходили на підтвердження польського походження. Мені вдалося доказати, що мій дідусь реально родом із західної частини України. Він був народжений в Речі Посполитій, у нього була національність поляк. І через суд ми доказували, що у нього були землі на території Польщі, і, відповідно, через це його наступні нащадки також мають автоматично польське громадянство. Ось такий складний був спосіб. Тоді ми платили багато грошей цим адвокатам. Я ходив по цих судах, ходив до ужендів, чекав в чергах, але все вийшло. Я отримав карту сталого побиту, отримали мої батьки, я їм допоміг зробити, мій брат отримав, там двоюрідні брати, сестри, повністю усі по цих документах, поки не була змінена сам закон, теж, так знаєте, поміняли встеч, то усі отримували ці рішення. І я почав навчатися в Варшаві. Після навчання в Варшаві я, якщо чесно, не закінчив навчання. У мене є середня освіта на даний момент. Буде вища, але поки лише середня освіта, тому що я поїхав на програму Work and Travel до Америки. Це був дуже крутий досвід. Найкраще, що я згадую, саме це Work and Travel. Я підівчив англійську мову. Я там пропрацював 4 місяці. Я міг ці гроші потратити на поїздку, подорожувати по всій Америці. Так зробили мої співкімнатні знайомі, так, з Чехії. Вони поїхали і в Ніагарський водоспад, по всій Америці, потратили ці кошти. Але для мене ці гроші — це був такий перший стартовий капітал. Тому я за ці гроші купив свою першу машину. Це був Volkswagen T4, такий жовтий великий бус, незламний, як говорять поляки, взагалі не ламався, я тільки міняв в ньому масло, якщо не забував міняти. І так почалася моя підприємницька історія. Ми продавали електротехніку, я продавав ковролін, продавав картриджі, дуже багато було всього з продажами. Потім я возив людей в Україну. І я так, знаєте, в двох словах підношу, щоб ви зрозуміли мою історію. І потім я почав працювати на своїй першій роботі. Це була робота у філії великої компанії Exist.ua в Україні, які займаються автозапчастинами. І ми продавали автозапчастини в Україну. Потім, після цієї роботи, мені дали офер у Вроцлаві. Ми з Галею знайомі ще з України, ще зі школи. До речі, за наше знайомство, це взагалі окрема історія, ми познайомилися в палаці. Нічого не було, щоб ви там не думали, але тоді, ви знаєте, в школі ходили на такі, як це називається, туристичні такі змагання, і на декілька днів усі виїжджали в гори, там чи десь просто в поля, розбивали палатки і змагалися, хто там краще розпалить вогнище, хто там пробіжить, хтось там пив. Коротше, це було дуже весело, це шкільні роки, і ми так зі школи познайомилися. І Галя приїхала саме до Вроцлава, тому що виявляється, що колись її батько також їздив на роботу до Вроцлава, там мав знайому сім'ю, і тому був такий перший пункт, саме для неї це був Вроцлав. А ми поїхали до нашої знайомої з нашого села, яка вже також роками жила у Варшаві. Щоб ви розуміли, перші там дні, тижні я жив також у кімнаті, де було дуже багато жінок, які ходили на прибирання, і ми всі разом жили. Це був теж для мене досвід. Ми перші ночі просто плакали. Я був тоді з мамою, пам'ятаю, я не міг виїхати самостійно. І це було для мене щось нове, страшне, тому що я розумів, наскільки я маленька людина, виїхав з села, а тут таке велике місто, Варшава, треба її покоряти. І з часом я приїхав вже жити в гуртожиток. Потім на одну кімнату приїхав, і потім вже ми почали жити в Вроцлаві. Отже, чому саме Польща? Перше, через те, що це географічно найближча країна до України. Якби це була, напевно, Німеччина, то, можливо, би і я жив в Німеччині. Я не вибирав тоді країну, я знав там з економіки, що, наприклад, в Польщі там ВВП таке, там як стоїть інші країни Європи, Німеччина, як швидко розвивається Англія. Але я не знав, як построїться моє майбутнє. Я їхав то, що було найближче, щоб можна було приїхати додому. Це така, знаєте, ментальність. І я думаю, що саме таке рішення приймає багато українців, які спочатку хочуть поїхати до Європи, і перше, що вони роблять, це їдуть в найближчу країну Європи, звичайно, що це Польща. Якби повернути час назад, я думаю, якби я мав більше поглядів так на різні країни, можливо, це би не була Польща. Тому що то, що я маю зараз, за 12 років, можна було, напевно, зробити там X2, X5, в залежності від країни. Тому що, починаючи там в студентські роки, там, йшовши на різну роботу, ви досконало повинні зрозуміти, що, наприклад, в Бельгії там поляки заробляють 30-40 євро на годину. Тобто це взагалі це денна ставка у декого на весь день, а там вони заробляють за годину. І, відповідно, зараз багато польської, як це називається, ті, що давно переїхали за кордон, багато поляків, вони заробили кошти, приїхали до Польщі, купили собі там 5 квартир, 10, не знаю, в залежності від того, які в них фінансові є можливості. І живуть за рахунок оренди, де орендують українці. І так само українці могли би зробити, якби в них були документи, і вони би могли поїхати кудись далі і офіційно працювати. Тому чому Польща? Тому що географічно вона була близько. Я тут пішов на навчання у Варшаві, і це дуже близька по ментальності країна. Я ходив на курси польської мови ще в Тернополі, як жив в Україні, і, в принципі, вона мені давалася не так складно. І також хочу зауважити, що, напевно, вивчити іншу мову буде простіше тим людям, які вчили або знають музику. Мені особисто ось музика, там я ходив на сольфеджіо, там от прям 5 років провчився замість 7, бо мене перекидали через клас, то вона мені допомогла. Мені простіше було вивчити ту саму англійську і польську мову. Тому перше, що ми вибрали Польщу. Чи я жалію за це? Ні, не жалію, тому що Польща класна країна, вона, знаєте, це такий баланс. Ну, якщо не враховувати під увагу саму погоду, так, яка зараз там від осені до зими, до цілої зимою може бути така, знаєте, просто слякоть. Тут немає чіткої зими, як там десь в Канаді, там, ну, ладно, це погане порівняння, в Канаді там взагалі капець. Не знаю, можна порівняти там, можливо, скандинавський край, так, де є реально поділ на зиму, то тут такого немає. Тут просто буде слякоть, болото, ну, болота не буде, багато дощів, тому такий, знаєте, в мене особисто такий пригнічений стан, коли починається осінь і зима. Але в загальному погодою саме літом, перед літом, весною ми особисто дуже задоволені. Тому що адекватна погода як і для нас, так і для Марка, для дітей, і можна тут жити. У нас взагалі виникла така ідея, що такий зробити оптимальний варіант в майбутньому, повністю перевести весь бізнес онлайн і жити весь, наприклад, час в Польщі, так, тому що це наш осередок, ми тут цілий час живемо від початку літа там, до кінця там, середини осені, ну, включаючи також весну. А коли починається холод, зима, коли слякоть, виїжджати в теплі краї, ближче до сонця, де тепліший клімат. Тому що мені особисто бракує теплого клімату, мені вже є з чим порівняти, ми багато де подорожували, всю Європу об'їздили, були також в Азії, там в Дубаї, в різних країнах. І я розумію, от оцього я не розумію, чому фури виїжджають на ліву сторону, може ви побачите на другій камері, але ну навіщо мені мішати? Я ж їду по лівій стороні, почекайте, щоб я об'їхав. Але мені бракує в Польщі саме такого, знаєте, теплішого клімату. Але також без перебільшення, тому що ви знаєте, що дуже багато українців виїжджають до Іспанії і потім жаліють і повертаються назад до Польщі, тому що їм зажарко. Вони просто не витримують цього клімату. Це також правда.
Тому ми Польщу любимо за клімат. Привичка, так, як би це не звучало, я, знаєте, своїм батькам хочу доказати, попросити їх, щоб вони виїхали з України для кращого життя в ту саму Польщу, так, тому що в них є постійні документи, знайдуть собі роботу і на старість будуть собі спокійно тут жити, там отримувати пенсію і все. Але вони не хочуть. Ну, це їхнє рішення, я з цим також змирився, але я тепер беру себе на їхнє місце. Навіть я, коли я, ну не знаю, молодий, не молодий, <laughs> вже рішайте самі, в 30 років мені самому не то, що страшно, мені не хочеться щось міняти, тому що привикається до всього. Я звик до погоди, я звик до оточення, до людей, до самої країни, так? До похмурості, серйозності польської. І це реально така одна із причин, чому ми не хочемо приїжджати в іншу країну. Це привичка. Тому, якщо ви задумаєтесь над тим, чи їхати в Польщу, чи в іншу країну, і ви тільки зараз на першому старті, я все-таки вам, і у вас є можливість поглянути інші країни, я все-таки би вам радив поїхати у Німеччину, Іспанію, якщо є документи в Лондон, в Англію, навіть ту саму Канаду. Тому що реально скільки людей, стільки думок. Так само багато людей недооцінюють скандинавські краї. Якщо ви любите більш такий холодний клімат, у нас дуже багато людей, які живуть в Швеції, там, в інших країнах, більш північних, і вони настільки задоволені, вони навіть не можуть на думку вирішити там, чи подумати, що повернутися до Польщі. І ми їм говоримо, чому? І вони говорять просто, тому що тут ми реально заробляємо, тут ми не живемо від зарплати до зарплати. І тут важливо відмітити, що Польща років 10 назад була зовсім іншою. Зовсім. І тоді було якось простіше, тоді було більше роботи. Ви заробляли там 3 тисячі, там, наприклад, 3500, і ви могли спокійно заплатити за там ту саму ж кімнату чи квартиру, вам залишалися кошти на проживання, і ви могли спокійно жити далі. Зараз так немає. Зараз реально, якщо ви заробляєте 5 тисяч, то 4 ви віддаєте за проживання і лишаєтеся, можна сказати, з нічим. А ще треба прожити, ще треба заробити гроші, ще треба поїсти, кудись піти і так далі. Тому, як-не-як, саме Польща помінялась. І це не тільки, там зараз кажуть, вина українців. Повністю Європа помінялась, так, тому що Польща розвинулася, вона пішла вперед. Тут стало набагато більше робочих місць. Якщо у вас немає кваліфікації, якщо ви не знаєте англійської мови, то ви будете заробляти менше. І дуже взагалі саме суспільство помінялось, поляки помінялись. Дуже багато поляків виїхало за кордон. Тому тут судити про те, що Польща зараз краще, ніж 10 років назад, я думаю, що ні. Зараз ми також відчуваємо такий, знаєте, тиск Не то, що суспільства, можливо, це теж маніпуляції і пропаганда в інтернеті, але ми на особистому прикладі здибаємося із ксенофобією. Наприклад, недавно Галя гуляла в нас по парку, і до неї підійшла полька і зробила їй зауваження, що тут дуже багато гуляє українок з дітьми, а вони не повинні тут гуляти, вони повинні народжувати і бути в Україні, а не в Польщі. І, ну, уявіть собі, як це пригнічує тебе десь внутрішньо. Тому що, блін, ти тут живеш там 10 років, сплачуєш податки, даєш робочі місця, купляєш нерухомість, а взамін тобі говорять, ну, що ти тут не повинен бути, тому що це не твоя країна. Це справді пригнічує. Хоча, з другої сторони, ми змирилися з тим, що ми мігранти. Ми виїхали з України, особисто я, не з тої волі, що там, не знаю, я хотів щось поміняти, а просто за кращим життям. Я хотів мати кращу освіту, я хотів мати кращий старт, я не хотів давати хабарі від самого початку, щоб кудись поступити. Я хотів в Європу. Я хотів побудувати себе трошки більше, масштабніше. І, ну, в певній мірі, можливо, там щось не вийшло, але в більшості мені вийшло це виконати. Ми живемо в Польщі, ми маємо бізнес, там нерухомість, нас багато людей впізнають. Я щойно на зупинці, на заправці, просто йду до машини, до мене люди вітаються. І це цілий час. І я радію цим. Але якщо ви зараз тільки на початку вибору своєї країни, і якщо ви саме мігрант заробковий, ви шукаєте, де саме заробити, Польща – це не ваш варіант, тому що тут ви не заробите, тут ви просто проживете. Звичайно, ви заробите більше, ніж в Україні, вам буде достатньо, ви зможете навіть собі щось дозволити там за півроку, рік, але щоб заробити більше і мати якийсь капітал, там на, не знаю, там середній клас, нижчий клас кваліфікації, то тут буде складно. Тому що останні пару років зарплати просто цілий час підносили, дуже сильно підносили, середня сплащилась, і тепер усі заробляють одинаково, і ніхто не хоче напрягатись. Ну, до мене, знаєте, як приходять працівники на роботу, кажуть, Міші належить, йому належить це, мінімальна заробітна плата, отак, така мінімалка в Польщі. А чи в нього є досвід, чи він покращує свою кваліфікацію, чи він знає англійську, чи ще щось. Ні, його це не входить, він просто, йому належить ця заробітна плата, і через це люди не напрягаються. І це деградація суспільства, деградація в польській економіці, тому що не можна так робити. Все має йти поступово. Хто вчив економіку, прекрасно знає, що це все взаємозв'язано, і там інфляція, і так далі.
І це було, напевно, хибне рішення в Польщі так дуже швидко підносити заробітні плати, тому що зараз реально всі можуть заробити мінімалку, але ніхто собі нічого не може дозволити, тому що багато соціальних виплат, ну як багато, ну враховуючи, якщо на польський рівень, це багато. І всі живуть за 800 плюс і просто не хочуть напрягатися, покращувати економіку, робити платіжоспроможність і так далі. Другий важливий момент. Якщо ви підприємець, то тим більше у Польщі найскладніше почати бізнес. Ми декілька разів пробували покорити польський ринок іншими послугами, в тому числі, наприклад, у нас був сервіс по прибираннях, і нам просто було складно. Якщо ви приїхали до Польщі і почали в Польщі вести бізнес, і він у вас виріс, от ви можете почати бізнес в будь-якій точці світу, тому що ви реально пройшли великий складний шлях. Я дуже багато знаю підприємців, які говорять, ну це нереально вести в Польщі бізнес. Так, це правда, в Польщі дуже складно. Польський ринок дуже складний, самі поляки складні щодо покупок. І щоб хтось, дуже багато українців роблять помилки, приїжджають до Польщі, о, відкрию салон, там чи ще щось, якесь кафе, і мені почнуть текти гроші рікою. Насправді, дуже багато людей потім жаліють за це, оскільки не роблять аналіз ринку, не роблять аналіз ніші, не розуміють взагалі польського ринку і просто пролітають в прольоті. Тому не повторюйте такі помилки, краще заздалегідь подумайте, подивіться відео, як хтось інший відкривав бізнеса, який допускав помилки, підіть на консультацію. Зараз дуже багато інформації в інтернеті, і тоді лише прийміть рішення. Тому Польща, на мою думку, якщо ви підприємець, як перша країна для виїзду і початку бізнесу, не до кінця хороша. У нас є також і родичі, і знайомі, які повиїжджали до Америки. І якщо ви підприємець, вам там буде реально простіше, тому що це країна мігрантів, і там набагато простіше. Чекайте, бо мені блимає шкода, я не можу швидко зараз їхати, бо знімаю відео, але я ж його здожену. І там реально вся країна створена для мігрантів. І вам буде простіше почати бізнес. Тому Польщу не розглядайте, якщо ви бізнесмен. Краще подивитися, наприклад, напевно, на Німеччину, так як я сказав, Америку, або ж іншу країну, в залежності вже так від вашої сфери діяльності, чим ви займаєтесь. Але наостанок хочу вам сказати одну річ. Всі питають, а от куди поїхати, що мені робити? Я вам скажу так. Якщо ви така людина, як я, творча, не знаю, щось робите, хочете робити все там онлайн, або ж не бути прив'язаним до місця, то скажу вам одну важливу річ. Гроші можна заробити всюди. Тільки питання, якою ціною ви їх заробите. І так само в Польщі, їх теж можна тут заробити, але, можливо, вам прийдеться більше часу попотіти <laughs> за ті гроші, так, попрацювати довше.
Або ж довший час чекати на цей там довгожданий там чи іпотечний кредит в майбутньому, чи ще щось. Але це правда, це Галя мені колись сказала, і я завжди на самому початку казав: блін, давай виїжджаємо з Польщі, там, не знаю, Німеччину, Америку, будемо підкоряти, будемо великий бізнес починати. Вона каже: ні, мені тут комфортно, давай запам'ятай, що гроші можна заробити всюди. І справді у нас був перший бізнес онлайн, ми продавали там і до Англії, і до Америки, він мільйони мав оборотів, і це все онлайн. І без різниці, чи ти знаходишся в Вроцлаві, чи десь тут по дорозі до Варшави, чи в Варшаві, там, чи в Україні. Тому ось моя коротка думка, чому ми саме живемо в Польщі, чому ми поки не виїжджаємо. Давайте ще піднімемо тему, бо зараз мене всі почнуть питати, навіщо ми купляємо нерухомість в Польщі, чи ми не боїмося. Скажу вам так, я особисто, звичайно, що несу відповідальність за свою сім'ю, але поки не бачу причини, чому мені виїжджати саме з Вроцлава. Тут безпечно, тут Європа. Як-не-як, географічно Вроцлав знаходиться досить далеко від кордону із там, Білоруссю, Україною і так далі. Це як і плюс, так і мінус. Так? В даному випадку це плюс. Також нагадайте Україну. Як тільки почалася вся заворушка, повномасштабне вторгнення, нерухомість зросла де? В вартості, правильно, на західній частині, тому що всі повинні десь жити. Ви не зможете всіх поляків вивезти з Польщі, тому що почалося вторгнення там і так далі. І я переконаний, що цього не буде, але навіть якщо таке почнеться, то ось мої перші вам відповіді, так, як я це бачу. І тому ми поки інвестуємо в нерухомість, ми також робимо диверсифікацію, купляємо золото, злитки золота. Якщо вам про це цікаво, теж пишіть в коментарях, запишемо окреме відео. І ділимося з вами нашим досвідом. Але пам'ятайте також, що повинна бути диверсифікація. Ви не можете купляти лише квартири, або ж, наприклад, купляти лише квартири в одному місці. Треба робити диверсифікацію, купляти в різних містах, в різних країнах. І в нас також є в планах покупка нерухомості в інших країнах, в тому числі, можливо, і Іспанія. Тому беріть це все під власний розсуд, думайте, аналізуйте. І дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Надіюся, що мені трошки вдалося вам донести саму суть, чому ми живемо в Польщі вже більше 12 років, і поки не плануємо звідси виїжджати. А вам дякую, що продивилися це відео, і підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал. До зустрічі в наступному.